Гори вдалечині темні. Оце гори. Такі у мене, ну, не дуже я задоволена своїм мобільним, бо, ну, коротше, хоча й новий десь рік йому. В минулому році мені чоловік подарував цей мобільний. Бо той попередній мобільник, він загнувся, але я ще хочу, може, його відновити. Ой, як там гарно. Оце темне, то гори. Темне. Господи. Це вона мене заставляє по осі кружляти. Зараз, бачите, ото темні, то гори. Грюня, ну не треба мене тягнути. Ти ж знаєш, що я не бігаю. Ото гори. Вони така димка. То не хмари, то гори. Тут така площадка. Бачите, скільки скам'їв. І все це кам'яні мармурові скам'ї. І це площадка для дітей. І тут у неділю повно. О, ну почалося. Ага, друзяки прийшли. Так, тихо, тихо, тихо. А, друзяки прийшли знайомитися. Тихо, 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 тихо. Ух! Buongiorno.
Buongiorno, ecco.
Sono Ucraina.
Ma noi conosciamo Grace e sua figlia.
Ага. Угу.
Come si chiama? Tu lo sai?
Опа. Ой, Грюня.
Grace. Paciuccone, paciuccone.
<laughs> Ай, такі гарні собацюні.
Un po' gli assomiglia, sì.
Dici?
Sì.
Ma
Solo che ovviamente essendo una madre
Грюсечка, Грюнечка, пішли, пішли, прогуляємось.
Vedi, sta cagnolina capisce l'ucraino.
Так.
<laughs> perché secondo te Titi capisce l'italiano? <laughs> Il nome, ma...
Io мама Ясі. Io мама Ясі.
Yassi?
Yassi o Yasha.
Яся.
E piccolino Yasha?
Вже, вже. Ну, я.
Aspetta, che adesso tiriamo fuori il traduttore.
Ah, ecco, ecco il traduttore.
Aspetta.
Come fa Vittoria? Ma Vittoria anche
Yasha? No.
Абігаль у нас, Абігалечка, Манюнечка, Манюнечка, Абігалечка,
Stella. Magnonichka o
piccolino.
Пікуліно, да?
piccolino.
Ага.
Come sta? Aspetta. Maschio o femmina? Mi ricordo.
Ага.
Mi sembra maschio, mi sembra.
Dove sta il traduttore?
Боже, мені стидно і соромно, бо я не розмовляю, хоча трохи вчу італійську.
Io non l'ho mai adoperato. Come sta la mamma e come sta il bimbo?
Грюся. Ага.
Aspetta, eh. No, francese, ma che c'entra?
Ma ucraino c'è?
Aspetta. Sì.
Non è francese, dall'italiano, aspetta, né all'ucraino.
Хочуть мені щось сказати, на мобільнику пишуть, і я чекаю, що ж вони хочуть мені сказати. Ай,
Oh, signore, ecco, ucraino. Ok.
такі гарні собацюні.
Come sta sua figlia e il nipote? Aspetta, eh. Ecco.
Ага. Ой. Да. <laughs> Окей.
Ok. <laughs>
<laughs> Ой, Грюнічка. Ага. Ага. Ой, слава Богу.
Ce la deve salutare tanto, le dica quelli che hanno i cagnolini dei canapè.
Угу.
Aspetta.
Так, ви повинні з нами привітатися, то нехай розкажуть ті, у кого є собачки.
Non la vediamo,
Таке.
perché è tanto che non la vediamo.
Ага. Бо ми його давно не... Ага, ви не бачили. Добре, добре, окей, окей. <laughs>
Ecco. Ciao.
Чао, чао, чао.
Ciao. Ciao, Grace.
Ай, слухайте, соромно, але я, ну, вчу італійську. Але бачите, так, <laughs> вони перекладач використали, але тут такий дурнувастий перекладач, що, чесно вам скажу, ой, не можу зрозуміти, вона що зробила, що вона так якось. Ну, коротше, добре, ніхто не бачив, я також не бачила. Ой. Грюсічка, Грюня, я не буду біля стовпів бігати, оббігати стовпи. Тож так іде якось. Оце, ну, дуже добре. У неї, у моєї дочки багато тут знайомих. Мені подобаються гори. І там якась вежа, башта якась. Зараз трохи ближче підійдемо. Ой. Ра-ра-ра-ра. Ра-ра-ра-ра-ра-ра. Si chiama, baby, si chiama, abbiamo. Угу.
Так, це я повторюю італійську. <laughs> Слухайте, можна було сказати, що її звати Абігаль, але я якось, знаєте, ну, досвіду ще нема у мене розмовляти італійською. Так, тільки теоретично. Грюня, біля стовпів не треба їх бігати навколо, бо я потім буду розплутувати тебе. Оце, я пам'ятаю, минулого року ми з тієї сторони заходили. Це, бачите, огорожа зі скам'ями. І оце вся така огорожа аж до того виходу. І тут можна сидіти, тобто повно народу може сісти. Це дитяча площадка. Що таке? Ну, що таке? Ага. І тут діти, і дорослі, і дорослі діти можуть кататися на качельках. А в мене, знаєте, слава Богу, такий настрій. Зараз треба подивитися, скільки годин, бо треба ж іти і готувати, до речі. 10:30 зранку. А зять десь приходить 12:30. Ну, в мене є час зварити, до речі, розсольник. Дівчинка гойдається, спортсмени бігають. Тут такі для дітей такі гойдалки. Грюся, Грюся, ідемо. І тут багато спортсменів, багато народу бігає. Ой, це треба ще не заблукати, знайти правильну дорогу додому. О, гори які розкішні, слухайте. Ой, взагалі. Бачите, тут якась вежа. Зараз я з іншого ракурсу її зазніму. Ось бачите, вежа така. Тут повно таких старовинних будівель. Наче Друга світова і не торкнулася цього місця, ну слава Богу. <clears throat> Я не знаю, чи були тут фашисти, чи ні за роки Другої світової війни. Але дивлячись на те, що тут повно старовинних будівель, то тут розрухи такої тотальної не було.
Як було у нас і так далі. Ну, хто міг взагалі подумати, що Росія на нас нападе? Ну, коротше. Бачите, які будівлі старовинні, і тут старовинна якась будівля і так далі. І повно спортсменів тут. Ну, тут таке місце, знаєте, тихе і класне. Оце туалети, але я туди заходити не хочу. Хоча можна заглянути, що воно. Чи дійсно тут всі чисті туалети, чи ні? Ну, але вони наче зачинені, я не знаю. Ні, там кабінки працюють. І все воно таке, ну, оце, щоб я не переплутала чоловічі і жіночі, <laughs> то я вже не буду заходити туди. А це, слухайте, це якийсь кран. А ну-ка. Ага. І він і навіть працює. Слава Богу. Я ручки трохи помила. І така площадка з дитячими гойдалочками, з дитячими гірками. А я йду до виходу, бо хочу вже додому. Хочу зварити зятю розсольник. Йому подобається українська кухня. Взагалі подобається. Ну, я зварила гарбузової каші, щось він не поснідав. Він взагалі не снідає так, знаєте, як ми звикли. Там повноцінне якесь блюдо. А він їсть так, каву робить собі здоровенну кружку і печиво. Оце такий у нього сніданок. Ну, вибачте мене, що в мене проскакують російські слова. Я звикла розмовляти російською, я зараз вчусь розмовляти українською. Бачите, чуєте, який галас? Це школа неподалік, це тут школа. І зараз, мабуть, перерва. Оце школа. Слухайте. Оце школа. <laughs> Це як у нас.
Ух ти, такий галас веселий. Не видно нічого, ну але ж що робити. Зараз спробую знайти дорогу безпомилково додому. Я якось заблукала трохи, але не смертельно. Люди бігають, займаються спортом, молодці. Урни, все цивільно. Ага. Ой, боже, як гарно. Ага. Тут можна підгледіти через тин. Ага, вони там бігають, бігатня, бігатня, весела бігатня, все як у нас. Все як у нас, весела бігатня. Все як у нас. <laughs> Перерва, шкільна перерва, все як у нас. Це подвір'я школи. Школа велика, трьохповерхова. І взагалі дуже цікаво тут. Все як у нас. Дітлашня бігає, бігає дітлашня. Перерва, радість, що перерва і так далі, і так далі. І всі вони бігають, радіють. А це така вулиця, слухайте, ну, від парку, ось парк, вхід до парку, ось, а це така вулиця. І тут дуже, знаєте, у центрі тяжко припаркуватися. І зять, коли приїздить на обід, він шукає, де йому припаркуватися. Оце така школа. А декілька днів тому, на минулому тижні навіть, тут були вибори. Я таки не зрозуміло, куди, мабуть, до міської ради тутешньої. Були вибори і взагалі було класно. <laughs> Повно народу. Але якщо у нас вибори у Києві, також у школі це проводиться, там завжди якесь, знаєте, приготування і пригощання у їдальні. А що тут, я не знаю. Оце такий вхід до школи.
Бачите, повно машин. Вхід до школи. Оце такий вхід, центральний вхід до школи. Ось так. І такі старовинні вулиці. Слухайте, бачите, які дома. І тут вулиця. І я взагалі дуже, знаєте, рада, що такий день сьогодні теплий. І Грюся, Грюся, ну що ти навколо мене бігаєш, Грюня? Грюня, ну скільки можна шурупати навколо мене? Ну що це таке, га? Ой, так гарно. Взагалі, ну може я зможу засняти всю дорогу від парку додому. Може і так. І тут є українські магазини, де можна купити українські наїдки. Звичний для нас майонез, сметана. Ну, там такий магазин, він не тільки з України товари, з Угорщини, ну, із Восточної Європи, як же це на українське. Господи. Ну, може, воно так і буде, Восточна Європа. Схід, Захід, Східна Європа. О. <laughs> Нарешті це я зупиняюсь, бо машини, а я собацюня. Ми зараз підемо. Мені цікаво, чи я заблукаю, чи ні. Чи прийдеться мені шукати. Тут взагалі дорога проста, але вулиці такі, знаєте, як то кажуть, вузькі і густі. Тобто, отака вуличка. А я взагалі, ось бачите, знак не можна проїжджати. І цією вулицею ми виходили до українського магазину. Я вам якось знімала. Вона дуже вузька. Грюся, Грюня дуже вузька. І там такі цікаві будиночки, повно велосипедів. Минулого року я знімала, але не дуже вдало, бо якось я не могла налаштувати. Ось, бачите, така дорога до парку. І там дерева, то парк. <laughs> Афіші. Все як у місті. <laughs> Афіші театральні. Тут є музеї. Таке село. Тут є музеї, тут є театри, кінотеатри. Така.
Тут такі двері старовинні, вікна, жалюзі. І оце машини. Розумієте, машини. І так густо цих машин, що... Так, ну, тут повинен бути магазин «Тігр». Тігри. Ага, тігри, так. А там кудись вулиця йде, але нам туди не треба. Ось так, ми сюди йдемо. І ми повинні вийти на вулицю з ратушею. І тут вуличка доволі вузька, але там машини можуть їхати. Ага. Слухайте. Так, Грюся, я подивлюся, чи нема тут машин, магазини, кафе, повно всього. Наче я вийшла до ратуші, наче це тут повертати треба. Вазони в вітринах. Ага. Так, я вийшла. Ні, я не знаю, куди я вийшла, але треба подивитися. Може, це і суд. Так, це суд. Це я вийшла до суду. Грюся. Це якийсь супермаркет. Да, це тігри. Це супермаркет. Я правильно вийшла. От такі велосипеди, вони дуже поширені тут. Фух. Зараз я ще сяду, відпочину біля суду, бо ну, якось мені важкувасто. О, а тут якась картинна галерея. Ага. Такі гарні дерева тут. Грюсь. Ага, ми там перейдемо вулицю, там. І тут магазин який. Так, Грюся. Так. Тут уже, знаєте, такий рух добрий. Це ми правильно вийшли.
І я вийшла до ратуші, ну зараз трохи так до цієї ратуші. Ми на правильній дорозі. Оце таке. А це ззаду мене це суд. Це суд. Бачите, європейський прапор і прапор Італії. Це суд. Трибуналі. Трибуналі ді Перуджа. Сезони ді Фоліньо. Ну, мабуть, це якийсь районний суд. Пішли до хати. А це церква якась. Це якась церква. Зараз ми станемо. Тут магазинчики, такі вузенькі вулиці. Дуже мені цікаво. Сентуріо, Сантуріо, Санта Анджело. Ін Хонорем, ну, Франчісі, якщо я вірно прочитала. Я ще не дуже так, знаєте, читаю. І бачите, який там зверху апостамент стоїть. І ми зараз ідемо. І тут якісь модні магазини. Зараз я Грюся, якісь велосипеди, якийсь магазин. І тут, коли ми йшли, тут була собачка за цими вітринами, і вона реагувала на агресію. Ну, взагалі. Ось це, бачите. Ну, це якийсь храм, дійсно. Якась церква католицька, мабуть. Ну, взагалі мені дуже цікаво. Ну, це я йду в надії прийти додому таки і не збитися зі шляху. Грюся або так. Так, вітрини. Так, це вуличка така. Такі балкончики цікаві. Так, Грюся. Ух ти, велосипед, Грюня. А тут окуляри продаються. Так. І тут щось з окулярами зв'язане. Тут бутіки, повно всього. Ага.
Так, Грюся. Ну, Грюня. Повно всього. Мені головне не з... О, я зараз сяду трохи відпочину, бо я, знаєте, таки стомилася. Ой, ось така скам'я. І такі тут вазончики класні. Бачите? І, ага, і Різдво уже в очікуванні Різдва всі магазини. Бачите, прикрашання різдвяні свята наближаються. Там якась... Угу. Ну, пішли. Багато зелені. Ага. А от тут у мене яка цікава рослина. І це все прикрашання. Бачите, яке прикрашання. Прикрашання. Вже все готово до Різдва. І я тут буду святкувати Різдво. Я так думаю, що нам сюди все ж таки. Ага, нам сюди таки. Я пізнала. І тут такі вітрини, магазини такі старовинні. Що таке, Грюся? Старовинні двері. Старовинні двері. Вітрини. Це я за кордоном. <laughs> Знаєте, як Фрося Бурлакова за кордоном з роззявим, а це магазин сирів і м'яса. Ага. Такі двері, слухайте, такі, ну, дуже цікаві. Фрося Бурлакова <laughs> за кордоном. Так, це я. І мені подобається оце. Оце така пристройка. Угу. І тут люблять зелень, люблять квіти. Ага, 30% скидка навіть у бутіку. У бутіку 30% скидка. Але нам туди не треба. Тут ще якісь лампи продаються. Але нам туди не треба. Мене цікаво. Ага, моя. І машини по таким вуличкам їздять. Ну, цікаво, я заблукала чи ні? Слухайте, <laughs> зараз вийду на площу і буде мені все зрозуміло. Решітки.
Тут повно решіток. Ну, значить, є потреба в решітках. Так, я не пам'ятаю цих моментів. А може, їх виставили. Це кафе, це бутік. Зараз подивлюсь, куди я вийшла. Ага, я, мабуть, зрозуміла, куди я вийшла. Ми правильно вийшли з Грейсі. Тут стоянка, фух, для електромобілів. Стоянка для електромобілів. Ви бачите, тут уже готуються до різдвяних свят. Поставили каруселі, якісь атракціони будуть і так далі. А ми вже прийшли. Оце наша вулиця. Тут кафе. Ну, майже 30 хвилин, 28 бутіки. Слухайте, мені подобається оце оформлення. Оце, боже, яка розкіш. Я представляю, скільки воно коштує, слухайте. Дуже цікаво. Оце в моєму смаку. Оце. Оце мій смак. Тут перли і... Перли, як вони називаються. Ага. А оце наша вхідна, наш вхід. Це я довго підбираю, знаєте, слова. Ну все, я завершуюсь. 29 хвилин.